Я це зробила, і ви теж маєте це знати. І так, дорами, які я подивилась у січні. Почну з того, що мені сподобалось найменше, і підійдемо до найкращого витвору. Четверте місце займає "Бандит, який став старшокласником". Дорама про колишнього бандита, який раптом опиняється в тілі школяра. Тепер йому доводиться розбиратися з підлітковими проблемами цього хлопця. Коротка, непогана дорама, є про що подумати, а кінець дуже несподіваний. Наступна дорама "Хороша напарниця". Вона розповідає про жінку-детектива з розлучення, яка отримує нову напарницю. Було цікаво дивитися шлях напарниці до вершини та те, як влаштовані закони про розлучення в Кореї. Ще одна дорама "Гра в піраміду". У школі з'являється жорстока гра, яка ділить учнів на тих, хто править, і тих, хто страждає. Головна героїня потрапляє на найнижчий ранг і після цього вирішує зламати систему. Це одна з найкращих дорам, що я подивилась, відірватись просто неможливо, тож точно рекомендую. І на першому місці дорама "Суддя з пекла". Це дорама про те, що демона проганяють з пекла за помилку, і за це вона має вселитись в тіло судді з землі та карати злочинців, які не розкаялись. Я багато в коментарях читала, що є важкі сцени, дуже емоційні, але мені було норм. Я їх сприйняла спокійно, тож цю дораму можу рекомендувати всім. Ну ось і все. А які нові дорами ви рекомендуєте подивитись?